На вулицях міста львів'ян пригощали солодощами. Будівельна компанія «Місто мрій» провела благодійну акцію «Місто мрій завжди з вами». Будівельна компанія «Місто мрій» лише виходить на ринок Львівщини та уже 10 років займається розробкою і зведенням компактних комплексів сімейного типу по усій Україні.
Сьогодні передаємо пакуночки на дитячий будинок у місті Львові, щоб вони також відчували і мали новорічний різдвяний настрій.
У своїй роботі команда компанії «Місто мрій» об'єднує сучасні технології з традиційними архітектурними методами, що дозволяє пропонувати комфортні квартири за доступними цінами. Тож поки малеча ласувала солодощами, батьки знайомились із житловими пропозиціями компанії.
Я тільки що підходив, бачив, ціна дуже інтересна. Ціна 8 тисяч гривень за метр квадратний. Це на сьогодні дуже хороша ціна в місті у Львові, дуже надзвичайно прекрасна. Я поспілкувався. В принципі, зараз квартира мені з родиною потрібна. Я заінтересований. Чудово, що така акція проходить у нас в місті.
Мы с соседом собираемся уже после праздников зайти и посмотреть, на каком уровне и так далее. Я думаю, что мы придбаем. Мы вместе жили много лет. Это самый домик у нас уже старенький. И будем покупать квартиру. Так думаю. С дружиной еще посоветуемся.
Будівельна компанія вже розпочала будівництво житлового комплексу «Родинна казка». Та конкуренція на будівельному ринку Львівщини величезна. Тож, аби знайти свого клієнта, забудовнику потрібно запропонувати оптимальне співвідношення якості та ціни.
Будівельна компанія «Місто мрій» хоче привітати діток міста Львова, також жителів і гостей міста Львова з наступаючим Новим роком, різдвяними святами. І ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що місто мрій завжди з вами.